Як обрати пилу для роботи на своїй ділянці, якщо розраховуєте на виключно бюджетний варіант? Кожна з мотопил компанії «STIHL» вже апріорі є правильним вибором, але як не помилитися з моделлю і отримати від виробника по максимуму, щоб все, що закладено при виробництві, спрацювало саме на ваші потреби? Завжди обирати з кращого завдання нелегке, але тим не менш, пила на подвір'ї – гаджет необхідний, тож спробуємо.
Сьогодні в розгляді моделі пил хобі класу від STIHL, бензинова M S сто сімдесят, електро M S E сто сорок один C та акумуляторна M S A шістдесят C. Обрати пилу завдання нелегке, очі розбігаються від пропозицій, але ми спробуємо звузити аналіз до саме цих трьох моделей, бо кожна з них, на наш погляд, могла би стати для вас найоптимальнішим-бюджетним варіантом.
Якщо для вас на першому плані автономність, мобільність без кабелів або батарей, бензинова мотопила «STIHL M S сто сімдесят» саме те, що треба. Вона комплектується шиною тридцять п'ять сантиметрів, легка з вагою чотири кілограми, проста в роботі, компактна і досить потужна для роботи у дворі. один і три кіловати цієї моделі цілком достатньо для домашніх потреб – і дерева обрізати, і дров напиляти.
Система E-Matic в моделі M S сто сімдесят зменшить витрати мастила завдяки оптимальному змащуванню ланцюга, а ефективна антивібраційна система полегшить навантаження на м'язи. Але бензинова модель M S сто сімдесят – це трохи шуму, викидів і, звичайно ж, заправка пили бензином і мастилом. Тому наступну у нашому огляді пропоную пилу електричну. Візьміть, наприклад, ось таку модель від STIHL M S E сто сорок один C.
Якщо потрібні потужність і простота з мінімальними зусиллями з обслуговування, а поруч в саду або в майстерні завжди є напруга, тоді розгляньте для покупки електричну пилу «STIHL M S E сто сорок один C». Вона теж має шину довжиною тридцять п'ять сантиметрів та трохи легше за бензинову сто сімдесяту. В лінійці електропил це найлегший варіант три і сім кілограми, потужність пили один і чотири кіловати.
Серед переваг моделі M S E сто сорок один C Q відмічу наявність автоматичного гальма ланцюга Quick Stop Super, безпечне та зручне бічне натягування ланцюга. Модель сучасна і ергономічна, без шуму, викидів у повітря, потужніша, ніж бензинова для таких задач, як робота вдома. Але ми маємо ще один варіант, від якого точно важко відмовитись – акумуляторна пила M S A шістдесят C, коли потрібна тиша, легкість, маневреність та, головне, комфорт.
Ось така невелика, але тиха і продуктивна пила може впоратися з обрізкою дерев, заготівлею дров для каміну в домі, попиляти невеличкі колоди на дрова також дозволяють усі її технічні характеристики. Пилу оснащено шиною тридцять сантиметрів. Вона має вагу без акумулятора усього два з половиною кілограми.
Тривалий час роботи до п'ятдесяти п'яти хвилин та короткий час заряджання акумулятора дозволяє працювати пилою M S A шістдесят C довше без перерв у роботі. Вона оснащена системою швидкого натягу ланцюга та гальмом ланцюга Quick Stop Super. Має продуктивний, точний та тонкий різ і, звичайно ж, якщо ви вже маєте інструмент акумуляторної системи А К, то вона стане ще доступнішою та потужною одиницею у вашому арсеналі інструментів. Ось так виглядає на сьогоднішній день наша пропозиція пил для робіт вдома. А я маю надію, що обрати, яку б ви хотіли мати в себе помічницю, бензинову, електричну або акумуляторну, після нашого огляду вам буде трохи легше.
Завітайте обов'язково в магазин «Добрий господар» офіційного представника техніки «STIHL» та отримайте додатково професійну консультацію менеджерів, надійне сервісне супроводження і впевненість, що обрали для себе ту модель, що буде слугувати вам довго і ефективно.